Зеленський відповів, чи варто тепер чекати на блекаут у Москві. Президент очікує, що партнери активізують надання потрібних Україні засобів оборони від російських атак. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна має відповідати ворогу. Так президент Зеленський під час брифінгу відповів на питання, чи може у Москві статися блекаут після сьогоднішнього удару Росії по українській енергетиці. Наше завдання після ударів – відповідати ворогу. Наше завдання передовсім – захищати себе. І те, що ми сьогодні бачили, що вони зробили, накопичували, розуміли, що будуть робити, чекали дощу і туману, розуміючи чітко, що і дощі заважають будь-кому ширше використовувати авіацію. Тобто вони знають, що вони роблять, і ми знаємо, що ми робимо, сказав Зеленський. Крім того, президент України відповів на запитання, чи усвідомлюють міжнародні партнери небезпеку російських масованих атак на українські критичні об'єкти інфраструктури і чи прискорюють надання Україні засобів протидії таким обстрілам. Одна з найскладніших задач – це системи «Петріот». Передусім, тобто ми розуміємо кількість виробництва балістики в Росії, розуміємо, яким чином зменшувати це виробництво. Ми розуміємо, куди треба направляти наші далекобійні можливості, проти чого відповідних виробництв. І так само розуміємо, що нам потрібні системи П П О «Петріот», сказав Зеленський. За його словами, вже нема секрету в тому, що Україна очікує на дві системи «Петріот» восени. Ми ці системи із відповідним комплектом ракет отримуємо, сказав Зеленський. Водночас він нагадав, що безумовно йдеться про той десяток П П О, який Україна очікує від Сполучених Штатів. Також Україна розраховує на російські замороджені активи. Сьогодні це складно, але ми отримуємо позитивний сигнал щодо вилучення відповідних грошей. Не зовсім вилучення, там інша схема. Через гарантії країни йде, додає Зеленський. Наприкінці вересня Зеленський робив велику заяву, що міжнародні партнери не повинні боятися допомагати Україні дзеркально відповідати на такі дії Росії. Зокрема, він наголошував, що Російська Федерація, погрожуючи Києву блекаутом, має розуміти, що і в Москві можуть лишитися без світла. Після того у Білгороді двічі ставався блекаут, коли на місцевій ТЕС відбувалися вибухи. Зеленський називав це ціною, яку росіяни платять за продовження безглуздої війни проти України.